Вітаю! Не хлібом самим буде жива людина, але всяким словом, котре виходить із уст Божих. Саме такі слова Ісус Христос свого часу сказав у відповідь, коли його спокушував диявол там у пустелі під час випробувань. Після того, як він прийняв водне хрещення і розпочав своє служіння публічне, він був спокушуваний. Впродовж сорока днів він нічого не їв, і наприкінці тих днів приступив до нього диявол, намагаючись збити його з істинного шляху, хоча сам він, Ісус Христос, і є дорога, правда і життя, путь, істина і жизнь. Саме тому хочеться звертатися разом із вами, дорогі глядачі, до Слова Божого. Тому що нам для існування, для нашого функціонування нашого тіла необхідна їжа, необхідний хліб щоденний. Але для того, щоб жила і жива була душа наша, щоб вона мала життя вічне, нам потрібен хліб небесний, котрий дає нам Господь Ісус Христос, котрий і сам є тим хлібом, котрий з неба зійшов. Саме тому, дорогі друзі, хотілося б разом із вами мати таку спільність і міркувати над Божим Словом впродовж подальших наших зустрічей. Хай Господь Бог благословить кожного з нас. Хай ім'я Господнє прославиться. Хай Він дає нам справді слова підтримки, утіхи, підбадьорення, де потрібно докору, адже Він робить це надзвичайно лагідно, з любов'ю і наставляє нас на дорогу правди. Дорогі друзі, якщо вам цікаво, якщо ви маєте таке бажання мати таку спільність, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку і нагадування, щоб вам не пропустити майбутні ефіри. Хай Господь Бог благословить вам на все добре, миру, здоров'я, любові і Божої ласки. Амінь.